Про складність роботи над книгою у співавторстві зі штучним інтелектом поговоримо з редакторкою книжки пані Мар'яною особисто. Вітаю вас.
Добрий день.
А в Україні вже були спроби ілюстрування видань за допомогою штучного інтелекту, до прикладу, поетична збірка «Книжка любові і люті» Марини Пономаренко, але тексти були ж стовідсотково авторськими. Наскільки вам було важко чи легко співпрацювати зі штучним інтелектом над ось цим текстом?
Й- м, Навіть не знаю, що відповісти. Було цікаво. А, мабуть, е, в чомусь було і важко, бо, розумієте, він нібито з тобою розмовляє, він нібито там погоджується, він реагує на усі твої записи, а, він каже, який ти молодець, що цікавишся, там все таке інше. Але ти розумієш, що він все ж таки не потрапляє е, в твій запит. Ну, наприклад, я йому кажу, мені п'ять років і е, роз'ясни мені, будь ласка, зрозуміло там про щось. А він, ну, цілком незрозуміло, е, починається текст з великою кількістю назв, щось таке, і е, такі слова ми навіть там пояснювали у книжці потім, е, нібито перепитували у штучного інтелекту, бо дитина так не зрозуміє нічого.
Тобто, наскільки я розумію, робота над текстом а, робилася яким чином?
А,
Я думав, що це взагалі штучний інтелект просто згенерував усю книгу відразу. А це була поетапна робота, коли ви створювали специфічні технічні завдання для нього?
Е, Ну, скоріше так. І е, на деякі питання він відповідав по декілька разів, бо ці відповіді неможливо було використати. Ну, наприклад, да, а, концепція була така. А, я п'ятирічна дитина, і я питаю у ШІ, а, що мені потрібно зробити зараз, щоб коли я виросту, я могла потрапити на Марс, ну, як колонізатор чи як космонавт, там неважливо. І він відповідає, що тобі потрібно приймати участь у студентських конференціях чи там щось таке. Ну, ми ж розуміємо, да? Де п'ятирічна дитина і де ці конференції.
Студентській конференції.
І я це питання різними словами перепитувала декілька разів, і потім з них усіх обирала те, що, ну, дійсно можна відповісти дитині.
Тобто, е, сюжет і розвиток дії у цьому творі, в цій книзі, вони належать стовідсотково вам, так?
Було приблизно.
Це недовільна фантазія штучного інтелекту, а, і, відповідно, це ваша була повністю ідея, а вже потім наповнював її штучний інтелект як міг.
Так, да, ідея була стовідсоткова людині належала, а потім, ну, в якомусь сенсі я і спиралась на те, що він відповідав. Ну, тобто було б дивно, якщо б у цій відповіді на перше запитання ніякого розвитку не, не получили у книжці потім. І е, я чи запитувала щось про те, про що він нам сказав на початку, чи е, щось таке, що цікаво дітям. Ну, ми розпи-, е, Е, з дітьми спілкувалися і питали, а про що ж ви хочете дізнатися там щодо Марсу, щодо космосу і все таке інше. Наприклад, питання, що їдять космонавти, це цілком дитяче питання.
У вас виникало потім в результаті, коли вже була готова книга, думка про те, хто ж є все ж автором і кому вона більше належить, ця книга і цей текст? Вам чи штучному інтелектові?
Ні.
А якщо так розсудити, то кому можна віддати перевагу?
<laughs> Я розуміла, що все ж таки більше.
Все ж людині, яка працювала, тобто вам, чи штучному інтелектові, чия роль тут більша?
Е, ну, мені здається, що ще не скоро ми зможемо там, наприклад, е, написати інтелекту «напиши мені книжку», або «напиши мені книжку про Марс», або «напиши мені книжку, я не знаю, про що завгодно», і він нам цю книжку напише від А до Я. Тобто е, має бути концепція, має бути якийсь план, е, і е, має, е, потрібно буде і е, відбирати відповіді, і їх редагувати, і навіть їх перевіряти. Бо штучний інтелект помилявся, і ми навіть залишали ці помилки, щоб можна було... Ну, це така книжка, м, я би сказала, історична, і мені здається, саме з цього боку вона найбільш цікава, щоб подивитись, а що м, робив штучний інтелект на початку свого існування, і е, як ми з ним спілкувалися.
Щодо того, чи їм юридично можна і варто вважати е, цей текст або інші, так, і як нині регулюються ці авторські права на подібні твори, ми теж поцікавилися у юристки Інни Мірошниченко. Пропоную послухати і повернімося до розмови.
Основна проблема в цьому питанні, в питанні наділення штучного інтелекту правами чи обов'язками, полягає в тому, що діюче законодавство просто не встигає за тим рівнем технологічного прогресу, за тим рівнем диджиталізації, який є в нас сьогодні. І це, до речі, не тільки українська проблема, це проблема по світу в цілому. Штучний інтелект досі не є правосуб'єктним, тобто не може мати прав, не може нести певні обов'язки, не може відповідати за свої дії. З точки зору закону, штучний інтелект є, ну, як комп'ютерна програма, як застосунок в телефоні. Це щось створене людиною. Справа в тому, що, наприклад, закон про авторські права і суміжні права написаний майже тридцять років тому. Звісно, туди вносяться зміни, але вони точно не відповідають тому рівню, який є зараз, якщо ми будемо казати саме про розвиток штучного інтелекту, програмування в цій сфері і так далі. Тому відштовхуємося від того, що є. Штучний інтелект створений якоюсь людиною. І саме ця людина буде нести всі права та обов'язки, які належать, наприклад, авторові чогось, що було прописано, написано штучним інтелектом. Це може бути, до речі, не тільки людина, це може бути юридична особа, для і в інтересах якої було створено штучний інтелект. Якась компанія могла замовити у програміста, я не знаю, як правильно назвати того, хто створює штучний інтелект, у певної людини створення цього робота. І за договором між людиною, автором і юридичною особою було передбачено, що всі права на створене переходять до юридичної особи. І тоді ця юридична особа є правосуб'єктною і несе всі права та обов'язки, які могли б виникнути у штучного інтелекту. Якщо ми кажемо про якийсь твір, не знаю, там пісня, картина, книга, яка була створена штучним інтелектом у співавторстві з ще іншим суб'єктом прав, то тут між ними теж має бути договір. Договір між ким? В даному випадку між видавництвом і автором, і власником штучного інтелекту. Вони мали домовитися між собою, яким чином вони вкладаються в створення цього проєкту і яким чином вони розподіляють прибутки, несуть обов'язки і так далі.
Бачимо, що чинне законодавство гнучке і разом з тим, що не встигає, але все ж гнучке і залишаються ці авторські права як за штучним інтелектом або ж за редакторами. А, тому а, будемо бачити. У вашій ситуації ми почули, що, зокрема, ви все ж вважаєте так, що штучний інтелект поки що замінити людину не зможе, якщо ми говоримо про чіткий результат, наприклад, книга, пісня.
А, ну, мені здається, що так, поки що не зможе. Ну, по-перше, йому треба ставити завдання. По-друге, треба розуміти, що, ну, якщо ми кажемо про текст, то інтелект – це не особистість, вона не вміє співчувати, вона не має емоцій, почуттів. І, е, а будь-який художній твір, да, ну ми ж обрали приблизно так нонфікшн, а е, зараз розмовляємо про пісні і казки взагалі, книжки взагалі. Так е, будь-який художній твір, він будується на співчутті, на ототожненні, і читач має е, співчувати герою, а штучний інтелект пише так, що там, ну, ніякого співчуття не виникає. Ну, тобто все те, за що ми е, цінуємо мистецтво, там відсутнє. Тому поки так.
Я почув від вас, що так програма і не враховує вік читацької аудиторії, бо ви орієнтували на п'ятирічного, наприклад, там, дитину, так, яка має читати.
Мгм.
А чи генерує взагалі, наприклад, якісь жартівливі моменти? Бо відчуттів немає, але, можливо, жарти десь компілює з чогось і пропонує?
А, знаєте, от щось таке я пригадую е, у співрозмові з ним, але це був такий, ну, досить е, кострубатий жарт. І е, я розумію, що це, мабуть, був жарт, але смішно теж поки що не було.
Наостанок таке, мабуть, бліц більш запитання. Якщо а, все ж треба вибір зробити, працювати з штучним інтелектом і писати книгу у співавторстві, чи редагувати або писати самостійно, а, маючи вже досвід, що би ви зараз вибирали?
Самостійно, без усяких сумнівів.
<laughs> Я зрозумів. Але дякую вам за те, що е, на книжковому ринку з'явилася ось, е, з'явився ось такий твір і ось така книжка. Е, Тому зможуть читачі її оцінити, кожен для себе. Я вам дякую за розмову.
Так.
Редакторка книги, створеної у співпраці з штучним інтелектом «Хочу на Марс», Мар'яна Горянська була наживо.